Добрий вечір. Сьогодні у нас депутат Верховної Ради Владислав Голуб. Розкажіть, будь ласка, сьогодні ви здійснювали ряд поїздок по селах Канівського району. Які проблеми ви почули з вуст місцевих жителів?
Ну, по-перше, доброго вечора. Дякую за запрошення і можливість надати вам інтерв'ю. Дійсно, сьогодні от тиждень роботи в округах, і сьогоднішній день у мене присвячений місту Канєву і Канівському району. З першої половини дня я відвідав ряд сіл, зокрема, це Хмільна, Пекарі, Кононча. Ось, ви знаєте, щодо тих проблем, я думаю, що вони типові проблеми для абсолютно всієї сільської місцевості, і це не є якась окрема історія Канівського району. Я думаю, що це типові проблеми усього мого округу. Такі ж самі проблеми є в Золотоніжському районі, Черкаському районі, просто вони десь більш гіпертрофовані, десь вони менше мають ознаки. Ось, безумовно, перше питання, яких людей турбують. Ну, багато насправді якихось є особистих проблем, але ми це винесемо за дужки, думаю, що ми не будемо зараз про це говорити. Але щодо соціальних якихось проблем, це питання інфраструктури, зокрема дороги, наша типова українська проблема. Багато людей насправді турбують позиція щодо соціального забезпечення. Відповідно, також вчителі, от я сьогодні мав зустрічі з учителями, вчителі насправді жалілися про те, що у них не індексуються зарплати їх. На це ми зреагуємо відповідним депутатським зверненням, бо коли, от, наприклад, я відвідував також село Канівського району, село Бобриця, мені от казали про те, що не виплачують відрядження, кошти, які, наскільки я знаю, що, ну, наскільки мене проінформували вчителі із інших шкіл, що от зараз це питання якраз, ну не зараз, воно якраз вирішується, да, в процесі. Тому спектр проблем, він є типовим для нашого з вами району, бо, ну, це для мене рідний район, я думаю, про це всі знають. Ось, щодо того, яким чином реагувати на ці речі, да, то, ну, як і будь-який народний депутат, в мене є ті важелі, які є, я буду реагувати на них депутатськими запитами, депутатськими зверненнями, відповідно, ну, відверто буду казати, особистим спілкуванням з тими людьми, які в той чи інший спосіб можуть вирішити цю проблему. Але якщо ми будемо говорити і дивитися на ці всі проблеми більш глобально і більш такими концептуальними речами, то про зміни соціально-економічної складової як району в цілому, так і мешканців району, я думаю, що ну, моя особиста позиція, я про неї публічно насправді говорю, що без зміни всієї по всій Україні виконавчої влади, зокрема Кабінету міністрів, нам важко про щось буде говорити. Да? Бо ну, я є, напевно, одним із тих людей, які вважаю, що ми маємо, народні депутати, Верховна Рада, відповідним чином оцінити діяльність того уряду, який ми мали цей рік. А з іншого боку, люди довірили. Очільник уряду виграв на минулорічних виборах вибори. Я думаю, що рік пройшов і час звітувати. От побачимо. Я думаю, що от 11 грудня спливає термін діяльності річної. І я сподіваюся, я вірю в те, що ну, і буду робити для того, щоб певні події все ж таки відбулися.
Дякую. Які проблеми міста наразі вам відомі і як ви готові долучитися до їх вирішення?
Ну, дивіться, я готовий долучатися в межах абсолютно тих можливостей, які у мене є. Зараз якраз починається, на жаль, тільки зараз починається бюджетний процес в державі. Згідно бюджетного кодексу, уряд мав внести, це одна з тих проблем, які є зараз загальнонаціонально, уряд мав внести проект закону про державний бюджет на 2016 рік ще до 15 вересня. Я думаю, що всі абсолютно громадяни знають, що цього зроблено не було. Ну, точніше, воно було зроблено, він зразу був відіслано. От сьогодні ми маємо 2 грудня, і станом на цю дату у мене, як у народного депутата, ще навіть немає проекту бюджету. Наскільки я знаю, вчора на сайті Міністерства фінансів вони опублікували свій перший варіант. Тобто я як робив це, намагався зробити в минулому році, так і зараз прослідкувати так, щоб належним чином, як Канівський район і всі інші райони, які представлені на 197-му виборчому окрузі, були належним чином представлені. Але з іншої сторони, де от я можу бути більш, можливо, не те, що дієвим, а скоріш ефективний, є так званий, наприклад, Державний фонд регіонального розвитку, або, як в народі називають, ДФРР. І в рамках тих соціально-економічних проєктів, які є на території нашої всієї області, я сподіваюся, що ми зможемо виокремити якісь соціально значимі проекти для, зокрема, Канівського району. І, зокрема, я вже щодо цієї позиції мав розмову з очільником області, з керівником, з головою Черкаської обласної державної адміністрації, щоб ми належним чином змогли використати той ресурс, який надається державою. Для цього має бути чітка взаємодія між всіма гілками влади, тобто виконавчі на місцях, починаючи з районних рад, кінчаючи там народними депутатами. Повертаючись до міста нам, Я думаю, що знову ж таки це ми опять знову ж таки повернемося до бюджетування. Зараз пройшли вибори місцеві, канівчани отримали нову міську раду, яка, ну, наскільки я слідкую за тими процесами, які відбуваються в місті Каневі, з такими великими потугами ніяк не може провести свої такі формалізовані якісь рішення, які, ну, як на мене, не повинні викликати якихось там таких надзусиль для того, щоб вони були зроблені. Але чомусь це виникає, не знаю чому, і, напевно, це ми залишимо для ваших програм з депутатами Канівської міської ради. Я сподіваюся, що найближчим часом це все ж таки буде епопея завершена, і ми отримаємо дієву вже раду. Я готовий долучатися абсолютно до тих в межах тої компетенції, що я можу, да, там, бо я не кажу, що там, і ви, напевно, це чудово розумієте, знаєте, що можу впливати на всі процеси. Але в тих можливостях, що є, я готовий долучатися, бо для мене є основний принцип про те, що насправді я казав і під час місцевих виборів, що будь-яка влада, чи то центральна влада, чи це місцева влада, нарізним каменем має бути те, що це забезпечення соціально-економічного розвитку відповідної території. Саме тому я сподіваюся, що в мене буде нормальна дієва співпраця з міською владою міста Канєва, і ми зможемо, бо у нас є одна спільна мета у всіх – це добробут мешканців міста Канева. І ми маємо все зробити для того, щоб людям показати, що влада може дійсно думати про людей і щось для них робити, а не просто там зробити, там, жити від виборів до виборів. Вибачте, ну трохи такі, знаєте, популістичні речі, але це правда. Ну, от я от чому, я коли сам обирався до Верховної Ради, ну, я казав людям, що повірте, я буду спробую розрушити ту вже типову традицію, коли ви бачите там кандидатів або депутатів рівно перед виборами, а після того вони просто, знаєте, як якимось чином таким чудовим щезають. Але от, ну, я намагаюся постійно зустрічатися з людьми, проводити особисті прийоми. Тому сподіваюся, що найближчим часом ми зможемо всі разом якимось ідентифікувати ті проблеми, які потребують якогось втручання народного депутата, а не повинні, ну, а не можуть бути. Бо насправді, по великому рахунку, дуже багато проблем Жителів міста можуть бути вирішені на рівні місцевої влади. Питання про те, чи що це робиться, чи це не робиться, ну, напевно, це питання вже персональної відповідальності як очільника міста, так і депутатів.
От частково зачепили з вами питання стосовно співпраці. Канівський міський голова Ігор Ренькас висловив свою готовність і бажання співпрацювати з вами. Як ви бачите, так, як ви бачите налагодження цієї співпраці?
Я, по-моєму, теж тільки що висловив, не
Можливо, ви б хотіли долучити до когось спільних проєктів чи...
Ну, насправді, я думаю, що я вже частково відповів на це запитання. Я абсолютно відкритий після свого обрання був з першого дня до співпраці і залишаюсь зараз, бо, знову ж таки, мені по великому рахунку не принципово, хто є очільником міста. Да? Мені принципово інша річ, саме добробут мешканців міста, відповідно. В даному випадку ми говоримо про місто Канів. Якщо людина щиро хоче чимось допомогти, повірте, в мені він побачить першого партнера. Тому абсолютно я готовий і ніколи цього... Питання, чому умовно це не відбувалося, бо, ну, я не знаю, це, напевно, питання не зовсім до мене, бо якщо там по інших місцевостях, скажімо так, і я публічно про це говорю, де мені щось вдається робити, відбувається, ну, не знаю.
Добре,
Але, ну, я готовий абсолютно, повірте, для мене це абсолютно, бо для мене це є домінанта. Домінанта – це є те, що будь-яка влада, не дивлячись, державна влада там, або місцева влада, нарізним каменем в неї має бути те, що вона має робити все для забезпечення соціально-економічного розвитку відповідної території.
І скажіть, будь ласка, ви, я думаю, що ви знаєте, що от на території Канівського району, загалом міста Канева, зараз є така значна проблема з водопостачанням. Як ви думаєте, як її можливо вирішити і чи можливо її вирішити найближчим часом?
Ну, знову ж таки, тут питання багатоскладове, да? Тут немає насправді односкладової відповіді. Є якісь загальні, такі загальносвітові процеси, це рівень падіння води, це є дійсно правда, ми можемо бачити це і по рівню Дніпру. Я просто пам'ятаю, коли я ще там був малим, да, там ріс, умовно, проводив влітку у своєї бабці, і коли Дніпро підходило практично аж до воріт, умовно, ну, такого я вже давним-давно не бачив у нас. Так, я знаю про ті речі, які говорять про те, що неналежним чином використовується надра, в даному випадку вода, певними підприємствами. Ну, це питання до екологів, і вони дійсно мають досліджувати, що якщо є порушення якогось екологічного законодавства або законодавства надрокористування, то я вважаю, що це питання має бути врегульовано.
Тому, ну, знову ж таки, немає односкладової проблеми, немає односкладової відповіді, як вирішити цю проблему. Але зі свого боку, я абсолютно готовий в тих межах тих можливостей, що я можу робити, я готовий долучатися там депутатськими запитами, знову ж таки, зверненнями. Я вже звертався до екоінспекції, до будь-яких інших щодо цих проблем. Є, можливо, інші механізми, альтернативні механізми, але я не знаю, ну, знову ж таки, да, ми ж відверто говоримо, багато людей кажуть, що там можна брати забір води напряму з Дніпра. Ну, це питання, знову ж таки, технологічне. Я там з юридичною складовою ми можемо поспілкуватися в деталях. Якщо це можливо, окей, треба розмовляти з підприємствами, говорити про те, що от якщо є така можливість, а більш того, будь-яка інвестиція, коли заходить, от я завжди всім раджу, там, і в селах, і в інших районах, щоб підписували соціальні угоди, і для того, щоб дійсно підприємство чуло свою соціальну відповідальність перед мешканцями тієї території, де вони відповідним чином працюють. Бачите, світло пропадає. Це, напевно, хтось щось робить.
Дякую тоді вам за цікаву розмову. Сьогодні ми спілкувалися з Владиславом Голубом.